Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. Українець записав звернення до Зеленського. Це треба чути. Я б хотів звернутися до нашого пана президента. Пане президент, а чому ви так думаєте, що всі зобов'язані йти воювати? Наприклад, ті люди, які поїжджали за кордон. Ну, я маю в виду, я за нікого не хочу говорити, я говорю сам за себе. Я виїхав 30 років тому за кордон. Якось влада мене не питала 30 років тому, чому я виїхав за кордон. І якось влада мене не запитала, а може ти хочеш робити в Україні, ми тобі нормально заплатимо зарплату. Якось влада не запитала, як мої діти живуть. Правда? Ну, Тож не було потрібно, правда? Тільки влада знала одне – красти. І більше нічого. А ви зараз хочете, щоб такі, як я, наприклад, <кій> я не хочу за когось говорити, щоб ми повернулися в Україну і йшли на м'ясо на повний фарш. Ви ж того хочете, правда? Так як ви говорите на тому вашому марафоні ресурс. Ми ж не народ, ми ресурс. Розумієте, то ж ваші слова. А тепер давайте почнемо так. З 91-го року, коли розпався Радянський Союз, у вас було 2000 танків, вас була тисяча літаків, вас були склади зі зброєю. Де воно все ділося? У мене одно питання. От у мене питання, де ділося 2000 танків, де дівся... Тисячу літаків. Чому ви про то все замовчуєте? Чому зривалися склади зі зброєю? Чому Турчинов Здав Крим? Ви ж самі то все наробили. Не сидить ні Турчинов, ні Порошенко, ніхто. Кишені ви добре понабивали? Правда? Але. Ви про народ не думаєте і ніколи зовсім ви не турбувалися народом. Вам же ж народ був не Вам головне свої кишені набити. А тепер третє. Чому ви прийняли закон такий мудрий і хитрий? Я зобов'язаний йти воювати. А чому не зобов'язаний іти воювати? Судді, поліція. Мери міст, голови сільських рад, депутати. І також є в прописі, в законі, якому ви прийняли. Які помічники їхні, вони також в них бронь. То це як зрозуміти? В них бронь, а я маю йти вмирати із за вас? Ну, люди добрі? То ж ви так робите? Ви ж робите все для себе. Так як ви собі придумали, бо вам так добре, правда? Є раби, які підуть і будуть вмирали. Правда? ж? А другі боти, яким ви платите, сидять на ваших же ж сайтах, бу-фермах, і пишуть людям коментарі і роблять між людьми борожнечу. Ви що думаєте, що хтось дурний, а ви одні мудрі? Люди добрі, та майте спокій. Заспокійтеся. Мені ваш паспорт, розумієте? Вроді, з одної сторони, потрібен, а з другої сторони і не потрібен. Та я піду візьму громадянство, я тут же живу руками. Ви думаєте, що ви зараз робите між людьми? Пане Зеленський, задумайтеся, ви прийшли худенький на свою посаду, а зараз, яку морду, вибачте, бику відпас, як свиня, вже, і ти ходиш, кричиш, з протягнутою рукою: Дай, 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 бо війна. А де ти був ті руки? Де ти, чоловіче, був? Коли розкрадалася вся, вся держава? Ти ж був при владі? Чого ти до того допустив людей? Ну, то вже накипіло також. Правда? Ти що думаєш, що ти один мудрий, а хтось дурний? Як то так? Сьогодні мери міст собі виписують е, зарплату тій премії по мільйону гривень? Ну, то як він. А за що він собі випишує мільйон гривень премії? Що він ходив по місті, підмітав місто? Чи він бруківку якусь одну зняв і сам поставив другу, щоб він виписував собі якусь премію? То як то зрозуміти, як то так собі парламент попіднімав зарплату до 400-300 тисяч, а військовий напередку? Він має бідних 100. І то він не дотягує до тих 100 тисяч, бо одному заплатять, а другому не заплатять. А тому, що повідривало кінцівки, він лежить в лікарні, йому платять 500 гривень в місяць чи 600 гривень, то то як то зрозуміти? Ви хочете якусь мотивацію? Ви хочете, щоб народ приїхав і воював? Та за кого я буду воював? Так, один мені зараз напише, ні. Ти за президента не воюєш, ти за владу не воюєш, ти за державу воюєш. Я розумію, я буду воював за державу. Але нехай та держава подумає за тих, даже навіть передкушу сидять. Але ж держава про них не думає в державі так добре, а є м'ясо, ми ту все перекриємо. Бо Америка нам дає 160 мільярдів. Але ж Америка. Тих 160 мільярдів треба буде віддавати, ви що думаєте, що хтось дурний? Їх будуть мої внуки, правнуки віддавали? Майте совість вже перед тим народом. Ви робите геноцид. Просто ви доводите людей до геноциду. І самі ви то все робите. Як то так, Кулеба пише, що нам таких українців не треба? Бо. Ви не пішли воювати. А то, що люди донатять, то, що передають в ту Україну, і то, що ви самі крадете, то, то нормально чи як? Ну, скажіть мені, дайте мені відповідь. Хоч один, дайте відповідь. Де дівається то все, що, що люди дають? В епіцентрі АТБ продається в Україні? Чи як зрозуміти? Ну ж, зараз інтернет він же ж поширений, правда? І нормальні тіктокери це все показують. Хоча я ніколи не виставав, не виставляв в інтернет свого звернення, ніколи в життю не, не, цей, не виставляв. Але як то так? Ви совість маєте перед тим народом. Ви зараз робите ворожнечу. Між самим народом. Як то так? Консульських послуг ніхто не дасть, ти маєш стати е, в ТЦК на цей. Я маю стати, я що тобі зобов'язаний один з другим. Я можу встати. Але зроби мотивацію. Давайте почнемо з депутатів, давайте почнемо з суддів, з поліцейських. Нехай всі йдуть воювати. Чого ви не оголосили війну в Україні? Ви тільки продовжуєте військовий стан. А знаєте чому? Тому що вам вигідно, бо тому, що коли ви оголосите війну в Україні, потрібно буде закрити кордони і будуть воювати всі як один, не тільки простий народ. І буде вся держава працювати на ЗСУ. Тоді, коли ви то зробите, я приїду самий перший і піду разом з вами воювати за Україну. А так, я з вами зараз не згідний. Ви хочете що, щоб я приїхав, помер, так як помирають там наші хлопці? Ви що думаєте, хтось дурний, а потім ви забудете після того всього і про мене, і про мою сім'ю. Ви ж моїм дітям їсти не дасте, правда? Ну так же ж. Майте совість трохи і задумайтеся. А тих біля курет, що сидять біля курет, давайте беріть їх. Нехай... Вони покажуть, як треба воювати. Просто з кишенів ті ти мільйони, що накрали, повитягують і дадуть на армію. А ми прості раби, прості, прості просто раби прості. Ми даємо, ми допомагаємо. А де ваша поміч? Ви тільки знаєте одно красти, красти і красти. І кричати, давайте вперед, всі нас на м'ясо, ми потягнемо. Хто ми потягнемо? Ви порахуйте Росію, а порахуйте Україну, або нехай де НАТО воює і трошки дайте спокій тому народу, бо ви не виграєте. Прокурор Жебрівський цього разу пише наступне про легітимність влади, чи має право Зеленський після 20 травня перебувати на посаді президента України. Сьогодні Зеленський звинувачує всіх, хто не погоджується з продовженням його перебування на цій посаді, та називає їх зрадниками. На такі заяви він не має морального права. Він не розуміє, що українці освічена нація і знають свої права. Мабуть, хтось забув, що в Україні є вищі інституції, такі як конституційний суд, який повинен дати висновок про легітимність Зеленського, як президента після 21 травня цього року. Що є час. Звернутися до конституційного суду, і вердикт суддів зобов'язані будуть прийняти громадяни України. Це про юридичну площину. Але я хотів би поговорити про моральну площину і про майбутнє України. Питання потрібно ставити наступним чином: чи здобуде Україна перемогу при президентстві Зеленського не моє глибоке переконання, сподівання дуже примарні. Якщо перемога навіть буде, то матиме присмак високої ціни у вигляді життів наших героїв та цивільного населення, а також і руйнації інфраструктури України. Не тому, що Зеленський мені подобається чи не подобається, він не красна котре має подобатись чи не подобатись людям. Питання у тому, чи спроможний він організувати функціонування держави як єдиного механізму. Особисті снів подобання тут зайві, бо Україна на межі існування і необхідно докладати усіх зусиль, щоб її врятувати. Якщо проаналізувати діяльність верховного головнокомандувача, то на сьогодні у зеленського немає плану дії, жодного бачення шляху до перемоги. Він милується собою, він кохається в собі, але все це до української нації. Жодного стосунку немає. Мародерство, як було так і продовжує набирати ще більше хобортів. Корупція також набирає більших масштабів, Економіка Займається помічник резидента ФСБ Сівковича Гетьманса. Він іщить економіку. Зовнішню політику Керує Єрмак, який налаштовує Зеленського, так щоб він поводився на міжнародній арені у такий спосіб, ніби всі у світі йому винні. У збройних силах закон про мобілізацію досі не прийнятий. і верховний головнокомандувач не хоче брати на себе цю відповідальність. Не запущено виробництво боєприпасів. Насправді та лінія оборони, куди відходять наші воїни, в кращому випадку це земляні траншеї, а не дотичі капоніра, тобто відсутні місця для передислокації. Тож навряд чи можна знайти те, що він Робить для перемоги, тож, навряд чи можна знайти те, що ж він робить для перемоги. Вся нація б'ється, щоб здобути перемогу а Сесійн і робить все, щоб ця перемога не стала невідомо коли. Через це навіть якщо конституційний суд прийме ухвалу про юридичне право Зеленського перебувати на посаді президента після 20 травня 2024 року, то як законослухняний громадянин я буду цього дотримуватися. Але як патріот України, як людина, яка воювала за Україну, будувала цю державу, я цього ніколи не сприйму, тому що перебування зеленського на посаді верховного головнокомандувача це велика перемога Репона на шляху до перемоги України. Ті питання, які ставлять Маріупольці, хто розмінував Чорнгар, хто вивів із гостомеля бригади Національної гвардії України, хто прибрав війська Сомщини за чиєю вказівкою, болооголені кордони в районі Чорнобиля, хто злив Вагнерівську операцію, хто їздив в ОМА на зустрічі з Патрушем, хто мародерить під час війни? Питань більш ніж достатньо. Зеленський має усвідомити йому час почати каятися. Тоді можливо у нього не буде триги до терміни за державну зраду. Можливо, він обмежиться одним. Тому нам потрібно гуртувати українців по духу Рада збереження України і. Розвиткою для того, щоб в Україні була українська Україна. Насправді, служба безпеки України повинна розпочати розслідування кримінальної справи про державну зраду на виконання верховним головнокомандувачем своїх посадових обов'язків. Але у мене є величезне сумніви, що новопризначені керівники СБУ будуть розслідувати цю справу. Проте всі мають знати документи на горяті покарання для Зеленського його шести менеджерів буде невідворотним, тому що за високу ціну заплатили і платять українці за таке хамство Зеленського. Насправді маємо когнітивний дисонанс. Перед початком повномасштабного вторгнення Зеленський говорив. Що наступу не буде, і всі українці будуть смажити шашлики? Нещодавно Богданов розповів, що гур чітко знав, що 24 лютого 22 другого року четвертій ранку почнеться наступ російських військ. І тоді ж Зеленський заявляє, що він спав, коли почались бомбардування України. То або порушив законодавство України Буданов, який офіційно не повідомив Верховного чи про те, що є достовірна інформація про напад московитів у четвертій ранку. Або Зеленський не довіряв ні церу, ні мішість ні Байдену, ні навіть гуро, яке йому підпорядковується. Зеленський вірив тільки путіну, який обіцяв не нападати. Тоді який це. Діагноз, як це корелюється. Начальник гуро оголошує, що вони достеменно знали, що буде широкомасштабний наступ 24 лютого. А Зеленський в цей час всім розповідає, що його розбудила Оленка. Коли почали падати бомби на Україну, повірити неможливо. До зустрічі. глядачі! вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.